Доброго вечора. двадцять сьоме серпня. Вівторок. Завтра у нас базар, середа. І знову збираємо інжир. Це цей крайній кустик теплички, на якому той раз все лишив. Чому лишив? Справа в тому, що до нас в місто завезли ну просто дуже дешевий інжир. Просто дуже дешевий. Тому я його весь і не обірвав. Питають на базарі, чому в тебе така ціна, а там така ціна. Ну, тому що приблизно отак. Це мій інжир. З нього тече. Просто смакота неймовірна. А до нас в місто заїхав приблизно ось такий інжир. Хто розуміє, той розуміє. Покупцю всього не, об... не поясниш, мало розуміється. Та все ж таки під кінець базару ті, хто купили дешевий інжир, приходили до мене. Ну, в общем, якось так. Дешева рибка, погана юшка. Значить, назбирав я трохи інжиру. Знову небагато, два ящичка. Ось в цих хащах теплиці. Зараз подивимося. Два, більше не збирав. Інжиру ще є що збирати. Е, ну, та досить, досить поки й два.
Цей рік, цей рік на диво такий якийсь, ну, більш результативний, скажімо так, по розмірам інжиру. Чому так? Може, вік дерева на це впливає, може якось, не знаю. Але все ж таки, з заявленою вагою п'ятдесят грам інжир не справляється. Як я не, скажімо так, намагався їх роздушити, як би не той, п'ятдесят грамів поки що жоден не показав. сорок вісім, сорок вісім, сорок сім, сорок два, сорок три. І цей мать самий важчий. сорок дев'ять. Ну, але ніяк не п'ятдесят. Та все одно розміри, розміри так доволі такі сірники і такий інжир. В общем, як говорять, інжир нехай росте. Ми будемо працювати далі. Зараз вкладу. Якось так. Так. Все, до побачення. Хай росте, ми працюємо далі.